Перше і єдине платне розширення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty виходить двадцять шостого вересня на П К, Xbox та P S п'ять. Це, по суті, кульмінація зусиль C D P R, які вони доклали, щоб довести гру до того майже, не побоюсь цього слова, ідеального стану. Сюжетне доповнення буде дійсно величезним, при цьому гра також отримує патч два нуль, який привнесе купу нових механік та можливостей. Гравці вирушають у Догтаун, новий район за межами юрисдикції Найт-Сіті, де панує повна анархія. Я в першу чергу чекаю нову сюжетну арку, в центрі якої опиниться президент ен ес ша, а також нове дерево навичок з унікальними здібностями реліквії. На перший погляд виглядає все дуже круто, але це лише половина того, що чекає гравців. В цьому відосі ми поговоримо про усі нові приколи, про які ви зобов'язані знати, якщо збираєтесь проходити сюжетку аддону, тому без зайвих слів поїхали. А як попасти до ілюзії свободи та псарні? Ви отримаєте доступ до ілюзії свободи після завершення квесту з Бріджит і Voodoo Boys в Пасифіці, хоча, як і в третьому Відьмаку, можна одразу перейти до сюжетки доповнення, пропустивши пролог. Ті, хто вже пройшов гру, можуть зробити собі сейф перед фінальною точкою неповернення. Там ви одразу отримаєте телефонний дзвінок від Songbird. Вона є головним нетранером ен ес ша, яка зараз подорожує із президенткою, чий літак зазнав аварію в псарні. А якщо останні декілька місяців ви жили під каменем, псарня – це новий регіон Найт-Сіті, де пройдуть події D L C Phantom Liberty. Саме там, у одному з найнебезпечніших районів міста, колись відбулася битва між Арасакою та Мілітехом, і тепер його контролює польовий командир полковник Курт Хансен. Тим не менш, Сонгбьорд спілкується через реліквію всередині голови протагоніста чи протагоністки, тому знає про їх становище і каже, що знає, як допомогти. Звісно, не просто так, як то кажуть, послуга за послугу. Сонгбьорд використовує якусь софтину від Мілітех, яка, вочевидь, просто валялась без діла і весь цей час могла частково відремонтувати реліквію. Це розблоковує особливе дерево навичок, які покращать кіберимпланти Ві. Отримувати нові скіли ви будете не за рівень головного героя, а шляхом пошуку та зламу терміналів даних Мілітех, розкиданих по всій псарні. За це гравець отримує особливі очки реліквії, які вже можна витратити на нові таланти. Іншими словами, хочеш бути крутим хромохакером? Давай, йолки-палки, досліджуй локації. Навичок реліквій значно менше, ніж звичайних, та вони потрібні лише для колосального посилення активних здібностей вашого хрому, іншою мовою кіберимплантів. Наприклад, у вас є мантіс-блейди.
Реліка білка посилить їх так, що при вбивстві чергового довбня ви одразу можете стрибнути на тридцять метрів і, приземлившись, порубати мантісами цілу купу покидьків. Крім того, кожен хром, встановлений в руки, тепер прив'язаний до одного з основних атрибутів. Наприклад, ви граєте крутим хакером з високим інтелектом, і моноструна отримає можливість зламувати ворогів при ударах і так далі. Перки та оновлення кіберимплантів. Доступ до перків, як і раніше, прив'язаний до двох факторів – кількості очок, вкладених у відповідний атрибут, та прив'язки до іншого перку. З іншого боку, розробники з нуля переробили бойовку. Вони зберегли частину основних елементів старих дерев навичок, але бафи стали більш конкретними та виразними. Якщо дозволите, у них з'явився характер, необхідний для створення вузькоспеціалізованих білдів, про що проджекти розказували у окремих роликах. Наприклад, у дереві навичок інтелекту є група скілів для швидкого зламу натовпу ворогів, у той час як інший набір навичок дозволяє зламувати ворогів за допомогою ударів моноструною. Якщо ви хочете зосередитися на одній гілці в межах одного атрибута, будь ласка, але в той же час пам'ятайте, кількість скілпойнтів доволі обмежена, тому бути майстром у всьому, як дехто, не вийде.
Военный, да? Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
У меня тридцать три боевых выхода, блядь.
Поки не зрозуміло, чи будуть атрибути і надалі відігравати значну і безпосередню роль у тому, що ви зможете екіпірувати. У мене склалося враження, що замість жорсткої прив'язки до статів основним обмеженням стане тіло Ві, в яке неможливо засунути абсолютно всі імпланти. Крім того, деякі перки дають бонуси до відповідних типів хрому. Гравці отримають можливість респекатися, а також один і лише один раз перекинути основні атрибути. Перки стануть доступними для всіх гравців після запуску апдейту два нуль разом із Phantom Liberty. Деякі з них включають новий Air Dash, який відбиває кулі за допомогою катани, Pull, який підкидає гранату та стріляє нею з повітря, і Dead Eye для швидкої послідовної страти ворогів пострілами в голову. Усе це було б упущенням, якби ви не могли стильово добивати ворогів. Також автори додали кілька нових жорстоких фінішерів. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім досяг значних успіхів у заохоченні робити цікаві білди, і апдейт два нуль ще більше поглиблюється у цьому. До речі, тепер стаміна впливає не тільки на ближній бій, а й на стрільбу. Тобто твоя точність погіршується, якщо смужка витривалості персонажа зменшиться, але тепер витривалість не впливає на спринт, що не може не радувати. Ще один нюанс: тепер одяг не має рівня броні, але з іншого боку додає деякі бонуси до, наприклад, нетранінгу, стрільби, мордобою Чи мобільності Ві. Крім цього, у нових шмоток буде більше варіантів дизайну. І це був би поганий апдейт без нової зброї, але завдяки чорному ринку Догтауну у вас з'являться всілякі нові іграшки. Ві зможе отримати деяку незаконну зброю, заборонену в Найт-Сіті. До речі, нові пушки із доповнення можна буде знайти навіть під час проходження основної кампанії. Ну і нарешті, який рівень тепер став максимальним? Розробники накинули ще десять, тож тепер ви можете докачати Ві до шістдесятого рівня. При цьому вуличний авторитет та максимум кожного атрибута залишилися без змін п'ятдесят та двадцять відповідно. Хороша новина полягає в тому, що максимальний рівень збільшується, а у вас буде більше можливостей прокачки. Погана новина в тому, що це ексклюзивно для розширення. Головне, що більшість цього з'явиться у базовій грі в рамках безкоштовного патчу два нуль. Вам не потрібно купувати для цього ілюзію свободи, але у такому випадку ви не зможете потрапити до псарні і зацінити увесь відповідний контент. Також на сайті Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім є калькулятор здібностей з оновленого дерева навичок. Криваві вулиці псарні і сюжет. Псарня є частиною Пасифіки і мала б бути дивовижним та розкішним курортом, так званим містом мрій, але минула війна знищила його та перетворила на небезпечне гниле гетто. Розробники приділили особливу увагу тому, як передати занепад настільки розкішного місця, як виглядатиме таке чудове місце, щоб при цьому не повторити один в один руїни Лас-Вегасу з Horizon Forbidden West. Там, як-ніяк, після апокаліпсису пройшла величезна кількість часу. сі ді пі ар декілька разів підкреслили, що Догтаун є неймовірно небезпечним місцем, навіть більш небезпечним, ніж решта Найт-Сіті. Причин бігти до псарні не так багато, або тебе розшукує поліція, або ти хочеш провернути якесь супернелегальне діло, наприклад, торгувати ем ем дем з безгорішків. Звісно, ти можеш бути свого роду біженцем, який намагається хоч якось звести кінці з кінцями, оскільки вплив корпорацій в псарні набагато обмеженіший і тебе не дрочать нескінченними правилами та податками. Псарня нагадала мені місто-фортецю Коулун, яке колись існувало у Гонконзі і фактично не знаходилося під контролем офіційного уряду, але не дивлячись на удаваний хаос, там був свій внутрішній порядок та закони. Дуже рекомендую подивитися класний документальний фільм від каналу Нео. Повертаючись до кіберпанку, весь сетінг в цілому вже нагадує Коулун, а один з розробників порівняв Догтаун з Ватиканом, який існує в межах Риму. Цікаве порівняння, погодьтесь, але, звичайно, це було більше пов'язано з розміром, ніж з призначенням. Пізніше девелопери додали, що в псарні буде окрема квартира для Ві, яка напряму пов'язана з історією доповнення, і що під час проходження ілюзорної свободи ви, цитата, ненадовго покинете псарню. Кінець цитати. Але чому псарня взагалі має таку назву? Як вже згадувалося, вся справа в тому, що воєнізоване угрупування полковника Хансена зветься Баргест – ім'я здоровенних собакоподібних створінь з англійського фольклору. Вулиці Догтауну повні відморозків з Баргесту, але, на жаль, звичайних песиків зовсім не залишилося. Це взагалі доволі суворе місце. Десь понівечена природа повернула своє. Куди ж без популярного зеленого апокаліпсису? Десь розвалюються занедбані будинки, давно покинуті людьми. Жителі все ще намагаються вижити, але псарня – філіал пекла. Розробники намагалися знайти баланс, щоб район був чимось унікальним, але все ще не виглядав як частина Найт-Сіті. До речі, важливо сказати, що містер Соломон Рід відіграє важливу роль у D L C та пояснили, що у кожної з головних дійових осіб є свої плани, тому гравець отримає неабияке задоволення, намагаючись зрозуміти, як треба себе вести поряд з цими людьми. Розробники також зробили акцент на тому, що у Phantom Liberty неможливо завести роман з будь-ким із персонажів, оскільки це виглядало б вимушеним, відволікаючи гравця від шпигунської історії, яку хочуть розповісти C D P R. Довжина сюжетної лінії невідома, але автори обіцяють десятки нових квестів і побічних завдань. Також вкотре нагадаю, що гра отримає повну українську текстову локалізацію з виходом два нуль, тому сюжетку, як на мене, потрібно проходити саме українською, отримуючи кайф від того, що такі великі ігри отримують нашу локалізацію. Оновлена поліція. Розробники також дали зрозуміти, що вони чудово розуміють розчарування гравців щодо невдалої поліцейської системи. Спавн у вас за спиною, невміння користуватися машинами, бла-бла-бла, це все вже було. Але тепер копи будуть застосовувати проти гравця свої прийоми, щоб спробувати зупинити вашу машину, наприклад, врізатися у бік, зносити з дороги та блокувати дороги. Поліцейські, крім того, що стали агресивнішими, тепер вони також патрулюють Найт-Сіті в реальному часі. Коли ви скоюєте злочин, спочатку поліція з'являється на місці події, намагаючись з'ясувати, що сталося, і втручається лише якщо протизаконний безлад продовжується. Якщо ви продовжуєте нарощувати оберти дебошу, поліція починає реагувати. Все починається зі звичайних підкріплень, продовжується посиленими машинами, але зрештою за вами починає полювання буквально міні-босів із MaxTac. Це особливий поліцейський підрозділ, спроможний знищити навіть самих хромованих злочинців. Вони прибувають групами по чотири бійця, причому у кожного є окрема шкала Х П, як у боса, та свій клас. Всього існує п'ять різних MaxTac підвидів, про які відомо не так багато. Розробники пояснили, що з MaxTac завжди не просто впоратися, навіть на найнижчій складності. Було зроблено все, щоб елітні правоохоронці були кращі за всіх інших. C D P R також говорили про необхідність знайти баланс між реалістичністю та свободою дій гравця, коли він захоче припинити грати у кішки-мишки з копами. Вони називають процес втечі від переслідування грою в Пекмен, де ви намагаєтеся залягти на дно, ховаючись від поліцейських, що снують вулицями. Найкращий спосіб покинути машину та пересуватися на своїх двох. Як і в джі ті ей, ви набираєте зірочки, щоразу скоюючи злочин, і це, очевидно, буде відбуватися автоматично під час кількох сюжетних моментів у псарні. Більш того, швидкість набору зірок залежить від району. Коли стрільба починається поряд з елітними особняками, Макстак прибуває набагато швидше, це ж не звичайний бруд під ногами, який живе у гетто. У Догтауні ви переважно матимете справу з баргестами, місцевою бандою, а не з поліцією. А Макстак з'явиться лише тоді, коли ви почнете божевілля гідне справжнього кіберпсихопата. А ось за межами Найт-Сіті в пустошах вгамувати правопорушника будуть сили Мілітех. До речі, штучний інтелект був перероблений у всіх ворогів. Я особисто сподіваюся, що це означає, що вороги будуть розумнішими та менш передбачуваними, зможуть обходити фланги і контратакуватимуть, коли у тебе буде мало здоров'я. Автомобільні завдання, бої та погоні. В порівнянні з оновленням копів, транспортні бої вийшли доволі базовими, як би там їх не рекламували. На деяких тачках встановлені кулемети або ракетні установки, з'явилася можливість швидкого злому машин та пасажирів, які у них сидять. Вправні нетранери навіть зможуть керувати авто чи мотоциклами навіть віддалено. Хоча хак машин звучить дійсно круто, розробники показували відео, де автотурелі наводяться на ворогів за допомогою лазерного прицілу, що виглядало досить незграбно і неточно. Сподіваюсь, що бонуси або відповідні кіберимпланти допоможуть прицілюватися краще. При цьому гравець може стріляти, визирнувши з вікна, а в ді ел сі з'явиться можливість використовувати холодну зброю, сидячи на мотоциклі, а також прострелити не тільки шини, а й бензобак. Озброєні машини можна отримати, виконавши відповідні контракти у Муамара Раєса, фіксера з Санто-Домінго, які він запропонує після прибуття Ві до псарні. Поговоримо про патч два нуль. Інша половина – це оновлення два нуль, великий патч, який не тільки додасть цілий ряд нових механік, але й приведе до ладу вже існуючі. Оновлення є безкоштовним для всіх гравців. Розробники кажуть, що вони вже не впізнають старий кіберпанк, тому рекомендується почати абсолютно нове проходження. Як говорять в сі ді пі ар, вони повністю переосмислили ар пі джі-систему в цьому апдейті, зробивши із Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім справжню екшен ар пі джі. Наприклад, ключові боси з оригіналу стануть унікальнішими, і враження від босфайтів буде різнитися. Патч, як я й говорив, переробить всі дерева навичок і перків, і кіберимпланти отримають свій ліміт. Якщо перетнете певну межу, як це зробив головний герой аніме Cyberpunk Edgerunners, приготуйтесь до негативних наслідків. І це все на додачу до кардинальних змін в інтерфейсі, луті, крафті та всьому іншому. Крафт тепер не залежить від перків, в свою чергу інтерфейс тепер отримав новий шрифт, І кардинальні покращення. По-перше, який контент буде безкоштовним, а який лише частиною платного доповнення Phantom Liberty. Навіть якщо не купувати D L C, ви отримаєте оновлення стандартних перків, поліції, зокрема MaxTac, а також можливість стріляти, сидячи за кермом брички. А ось для дерева навичок реліквії, нового спорядження, озброєних машин, псарні та її сюжету треба купити Phantom Liberty. Як патч два нуль, так і доповнення вийдуть лише на П К та, зверніть увагу, консолях поточного покоління P S чотири чи Xbox One у прольоті. По-друге, чи варто очікувати значних змін в абілках нетранерів? Так, якщо ви хочете зібрати справжнього хакера, який використовує конвенціональний арсенал лише у крайньому випадку, гра дасть для цього всі можливості. Моноструна та розумна зброя буде невід'ємною частиною такого стилю гри, який, звісно, матиме цілий ряд особливих перків в дереві інтелекту. Розробники також додадуть механіку масових хаків, яка дозволяє зламувати декількох паразитів одночасно. Звісно, є відповідні перки, які надаватимуть бафи за масове підсмажування ворожого хрому. По-третє, наскільки різноманітними будуть завдання, пов'язані з машинами. Ви будете не тільки викрадати авто, але й вчасно доставляти їх до необхідної локації, хакати потрібний транспортний засіб або вбивати ворогів під час адреналінової погоні. Далі, чи вплине рівень вашої дружби з Джонні Сільверхендом на діалоги в псарні? Так, в доповненні між Ві та Джонні з'явиться нова сюжетна арка. Більш того, відповіді у діалогах матимуть наслідки для ваших стосунків не тільки у ілюзії свободи, але навіть у базовій грі. Одразу виникає логічне питання, а наскільки тісно пов'язані сюжетки основної гри та доповнення? Не дивлячись на те, що ілюзія свободи має самостійну історію, вона міцно інтегрована у головний сюжет і все через Ві. Якби у них в голові не стирчала реліквія, Сонгбьорд ніколи не звернулася до них по допомогу. Особливо у мене склалося враження, що Phantom Liberty матиме схожий ефект з іншими масштабними, але все ще опціональними квестами, відкриваючи альтернативний фінал для основної гри. Однак є велика ймовірність, що це зовсім не так. Ну і ще один нюансик, так би мовити, разом з виходом патчу два нуль системні вимоги теж стануть дещо вищими. Повні системки у вас, як завжди, на екрані. До речі, аддон коштує п'ятсот п'ятдесят гривень на П К, сімсот шістдесят на Xbox Series та тисячу на P S п'ять. Після виходу Phantom Liberty C D Projekt переключить більшу частину своїх розробників на нові проекти, такі як The Witcher чотири. Звичайно, для Cyberpunk будуть виходити патчі, але Phantom Liberty – це єдине розширення для R P G. З цієї точки зору оновлення два нуль може стати останнім великим патчем для проекту, тож питання в тому, чи зможе два нуль нарешті реабілітувати Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім і зробити Night City саме таким, яким нам його обіцяли ще в двадцятому Році? Відповідь, як завжди, складна. Для багатьох гравців це зробив патч один і шість і наступні виправлення та покращення. Однак для інших цього все ще недостатньо. Незважаючи на це, для проджектів це остаточна можливість виправити ситуацію з фанатами. Це оновлення стане маркером того, на що дійсно здатна польська студія, якщо її не гнати у шию нереалістичними термінами виходу. Але я буду здивований, якщо з цим D L C не з'являться нові проблеми, які потребуватимуть подальших виправлень. Я особисто чекаю виходу D L C та патчу, щоб побачити, наскільки сильно воно вплине на гру. Звичайно ж, чекайте огляду апдейту два нуль і D L C Phantom Liberty на каналі. Напишіть, що думаєте про це все в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.